Вітаю! З вами Діана Сивак і це подкаст «Голос України». Історії тих, хто не залишив Україну, навіть коли міг. Сьогодні герой нашої розмови – Рома, військовий, який на початку повномасштабного вторгнення був за кордоном. Та коли почув новини двадцять четвертого лютого, він зробив те, що не кожен би наважився – повернувся додому, щоб воювати. Добрий день, Рома, а скажи, будь ласка, де саме ти був, коли почув про початок вторгнення?
Доброго дня, дякую за запитання. Я перебував в Польщі на роботі в місті Ломжі, коли почув, що почалася війна, без вагань вернувся.
Що тебе підштовхнуло до рішення без вагань повернутись?
Родина і відповідальність за майбутнє своєї країни.
Пам'ятаєш, що відчував, коли перетнув кордон?
Страх, бо багато жінок, дітей і чоловіків виїжджало. По-друге, відповідальність, яка лежить зараз на нас.
Хто або що підтримувало тебе у найважчі моменти?
Бог і віра. Віра, побратим для мене – це той, який може ділити е, їжу з тобою, воду і може за тебе в важкий момент віддати своє життя.
Рома, чи є у тебе така історія, яку ти згадуєш з теплом навіть серед усього жаху війни?
Історія, як нам скидали кабанчика і такий здорового скинули, і там були снікерси. Ми завжди згадували, бо дуже хотіли солодкого.
Чи були у тебе особисто такі моменти, коли ти сумнівався у власних силах, і що саме допомогло тобі не здатися?
Були такі моменти, коли вже нас е, ранило, і потім у нас був знову контакт, і на третій день вже так групка нас шукала, типа, і ми в такому підвалі сиділи, і трохи було в нас зневіря, бо довго сиділи, нас не виводили, ми були в оточенні, і так в нас галюни були. Але допомогло нам віра. Віра тримала Бога, і я вірив, що Бог мене виведе, і так ми вийшли.
І наостанок, Рома, я би хотіла тебе запитати, чи є щось, що війна навчила тебе про любов і прощення?
Треба пробачати і не тримати злобу, бо життя дуже коротке.
Дякую, Рома, тобі за таку щиру е, розмову. Бажаю тобі е, сили, натхнення і перемоги.
І вам дякую.
Ця історія про вибір серця, про людину, яка могла залишитись в безпеці, але обрала шлях додому, туди, де болить, але й живе справжнє життя. У такі моменти розумієш, любов до батьківщини – це не слова, а вчинки. І саме завдяки таким людям Україна стоїть.